Вітаю вас, мої найкращі, найдорожчі, найкреативніші учні. Я щиро вірю, що це відеозвернення допоможе мені передати ті почуття, які я хотіла донести сьогодні до вас. Це водночас і сум, і радість, і невимовна гордість за те, що саме сьогодні, у цей день, я вітаю вас зі святом останнього дзвоника, яке для вас є досить важливим. Я дуже хочу вірити в те, що кожен з вас взяв хоч маленьку частинку того, що я хотіла вкласти у ваші серця. Я щиро вірю і надіюся, що ви обов'язково будете такими, якими я хотіла вас бачити. Я добре пам'ятаю, як 5 років тому зустріла вас маленькими, розгубленими хлопчиками і дівчатками, які вічно щось губили і забували. Час швидко пролетів, і ви стали для мене не лише учнями, а й моїми вірними друзями. І сьогодні я хочу сказати кожному з вас і усім вам разом, що я дуже сильно вас люблю. І навіть тоді, коли ви забували виконати домашнє завдання, коли не чергували в класі після уроків, коли не виходили на конференції, не вмикали камери на онлайн-уроках, я продовжувала вас любити. Кожного дня своїми жартами і щирими розмовами ви радували мене. І саме ці розмови були моїм натхненням. За період навчання у нас було багато перемог, а також було багато поразок. І все це я намагалася пережити разом з вами. А зараз ви виросли і стали такими, яких я мріяла вас побачити, яскравими, життєрадісними, цілеспрямованими. Я щиро вірю в те, що ви обов'язково збережете усе те, що є зараз у вас. Хочу щиро вам побажати творити, мріяти, багато подорожувати, пізнавати світ, знаходити вірних і надійних друзів, безмежно шанувати і поважати своїх рідних та близьких, обов'язково вести здоровий спосіб життя. Бажаю вам, щоб ви були креативними, не боялися виділитися і завжди залишалися такими щирими і відкритими, як ви є. Вірте в себе, будьте супергероями, хай вам щастить! Чекаю всіх в 10 класі.
Заглядаю очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
Без ламаних ліній, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.
Заглядаю очі, там немає меж, там шукає дім світло. Збережи ці ночі у пам'яті мереж, силуетами міста.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.